За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Добрий день, пані та панове. Якщо ви віддаєте перевагу національним футбольним стравам, то в цей час, майже обідній час, звернулися за адресою телеканалу П Л Т Б починає трансляцію з Києву з Оболонь-Арени, де приблизно за десять хвилин стартує матч чотирнадцятого туру чемпіонату України між місцевою Оболонню та криворізьким Кривбасом. Шеф-кухари сьогодні Сергій Шищенко та Юрій Вернидуб майже готові презентувати свої делікатеси. Друзі, я нагадую, що відомий український футболіст, колишній гравець «Динамо», Дніпра та Волині Роман Максимюк зараз виконує завдання по захисту батьківщини в Харківській області у складі сто п'ятої О Б Р Т Р О. Ми дивимося, ось ця довга передача, здається, від Бандейри. І це фірмове відкривання від Єгора Твердохліба саме так у минулому турі в матчі проти Колоса. Ще одна атака від Кривбасу. Ми маємо додивитися, чим це все скінчиться. Закінчується це все голом! Єгор Твердохліб, офсайд. Офсайд. Показує Твердохліб, що це не так, але абсолютно інша думка у лайнсмена. Дивимося. Ось Дібанго з м'ячем. Ну, я скажу так, що якщо ми говоримо про перший дотик, який зробив Ярослав Шевченко, дивіться, ось тут. А він був, цей дотик. То я би порадив би арбітрам ВАР зараз е, влаштувати перевірку. В мене прям суттєві сумніви, що ми можемо взагалі говорити зараз про положення поза грою. Що там скаже ВАР? Не розуміє Єгор Твердохліб, що сталося. Друзі, ага. Так. Так, це гол. Розганяв ту атаку результативну з боку Кривбасу. Діагональні, вертикальні передачі, вривання інсайдів та вінгерів в небезпечні зони. Так. Зараз знову в епіцентрі Єгор Твердохліб. Суто фізично. Оу-оу-оу. Ну я вам скажу так. Скоріше за все, це пенальті. Я поясню чому. Так. Ось той самий ракурс, який абсолютно чітко дає нам зрозуміти, що нема що там далі робити Дмитру Панчишину. Ну просто немає. Це лікоть. Пенальті. Уважно дивимося, де зараз ноги Маханькова. Слободян. Вес Маханьков. І Володимир Маханьков рятує свою команду.
Маханьков на реакцію. Не став нічого вигадувати, не став гадати. Класична ця пересмичка, як у Олександра Шовковського. Туди, сюди, туди. Присутній він сьогодні на матчі. Довга передача, дуже класна на Грисьо! І ще один сейв! Суперефектно і суперефективно. Ну, ви бачите, Маханьков просто в усі свої там сто дев'яносто вісім чи скільки сантиметрів склався. Дуже класний вихід зараз з оборони. Черненко, Суханов. Суханов! Його удар, несподіваний удар з протика, як колись сказав Олексій Бєлік про один з головних м'ячів в своїй кар'єрі в Казахстані, пам'ятаєте? Відбірковий цикл дві тисячі шостого року чемпіонату світу, вісімдесят дев'ята хвилина. Тоді Руслан Ротань приніс перемогу збірної України, а перший м'яч з протику забивав Олексій Бєлік. Зараз знову Маханьков, довга передача. Ілліч не досягає до цього м'яча. І зараз м'яч у футболістів Оболоні. Який удар від Олега Слободяна! Ще один сейв number three від Володимира Маханькова. Ну і на правах капітана ми бачили, як вчора грав у ролі капітана Шахтаря Олександр Зубков. Єдиноборство програвати любить, як вовк порося. Непогано, Аля Кожушка намагався зачепитися за м'яч. Зберігає його Твердохліб, абсолютно правильно робить, щоб зберегти темп атаки. Вирізає м'яч на дальній кут. І є тут удар від Кожушка! Класний м'яч ліг на ногу Олегові Кожушку тут. Панчишин зараз е, м'яко, але водночас і суворо попросив Кожушка та Твердохліба триматися за лінію. Притому назвав Твердохліба за іменем Єгор. Ну, цікава така робоча етика. Була, було бомбардування кросами, навісами, але удари по воротах. Ну, окрім пенальті, звісно. Ми пам'ятаємо про це і ось перший! Все було дуже правильно. І я вам скажу, що зона, з якої зараз бив в цій ситуації, здається, Віктор Близніченко. А це класика, коли вінгер йде на дальній кут воротарського. Напрошується це переведення дуже давно, я б сказав, вже і невдало це робить Денис Кузик, але Соса тут як тут. Соса в центр. І удар в дальній кут від Артура Микитишина, здається. Тягне цей м'яч Назарій Федорівський. Вибрав м'яча, асистував партнерові. Абсолютно один. Абсолютно один. Нікого немає тут в зоні другого темпу.
Не факт, що м'яч прямо йшов у площину, але у Федорівського не було можливості та ракурсів, з яких він міг би це подивитися, а потім ухвалити рішення стрибати. Коли може допомогти атаці. Підтримують зараз трибуни Оболоні. У-у-у! Жахлива передача від Віктора Близніченка. Просто серпом під Фаберже зараз було для всієї команди. чотири в три. чотири в три атака Кривбаса. Кажушко на місці Назарій Федорівський. І Оболонь вже більше нагадує якийсь якісний міцногазований живчик. Можливо, одна з останніх дій в цьому матчі від Оболоні. Все. Все, Іван Дібанго, який вийшов на цей матч з капітанською пов'язкою, робить останній ривок. Радіє лавка Кривбасу. Сумує лавка Оболоні. А ми пам'ятаємо, що цю перемогу, напевне, футболісти Оболоні, якщо б вона сталася, мали присвятити Павлу Ведебіді, одному з засновників, точніше, засновнику Оболонського осередку правого сектору і руху ультрасів Оболонь Бровар. Але я думаю, що і Кривбас сьогодні виграв заради кожного, хто повернувся на щиті, захищаючи нашу батьківщину.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.